Привіт усім! Ласкаво просимо до сьогоднішнього астрологічного прогнозу на другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо. Овни, ваш день розпочнеться з припливу енергії та ентузіазму. Ранкова впевненість допоможе вам впоратися з неочікуваними зустрічами та яскравими враженнями. Вечір ідеально підходить для творчих хобі та спілкування з близькими. Тельці, ваш ранок – це стабільність та впевненість. Ваші практичні навички будуть на висоті, а до вечора ви створите затишок та посилите романтичні почуття. Чекайте на приємні сюрпризи, а можливо навіть доленосну зустріч. Близнюки, сьогодні вас захоплять незвичайні ідеї та новий досвід. Розкрийте свій творчий потенціал вдень та поділіться своїми думками ввечері. Ваші комунікативні здібності призведуть до корисних контактів та кар'єрного зростання. Раки, розпочніть свій день з відчуття безпеки. Використовуйте свої організаторські здібності в першій половині дня, а в другій нехай вас веде ваш внутрішній голос. Цього вечора насолоджуйтесь затишком з близькими та зосередьтеся на внутрішній гармонії. Леви, життєва сила та самовираження – ваші теми сьогодні. Ваша природна харизма привабить нові можливості. До вечора спрямуйте свою пікову творчу енергію на мистецькі заняття та насолоджуйтесь увагою. Діви, увага до деталей окупиться сьогодні вранці. Успіх у навчанні чи дослідженнях вже на горизонті. Цього вечора зосередьтеся на самовдосконаленні та насолоджуйтесь задоволенням від роботи. Терези, гармонія та баланс будуть вашими провідниками протягом дня. Очікуйте на цінну інформацію та творчу уяву в другій половині дня. Вечір ідеально підходить для культурних заходів та плідної співпраці. Скорпіони, ваша посилена інтуїція та дослідницькі здібності будуть на висоті. Розкрийте свій творчий потенціал та інноваційні підходи. Сьогодні ввечері пориньте у філософські роздуми та зробіть важливі відкриття. Стрільці, оптимізм та жага до знань будуть рушійною силою вашого ранку. На вас чекають нові горизонти та можливості для розвитку. Завершіть день натхненням та веселими подіями. Козероги, зосередьтеся на організації та адміністративних здібностях. Кар'єрне зростання та визнання у ваших зірках. Сьогодні ввечері сплануйте майбутні проекти з дисципліною та насолоджуйтесь значним успіхом. Водолії, ваш день розпочнеться з незвичайних ідей та інновацій. Використовуйте творчі рішення та соціальні проекти. Цього вечора насолоджуйтесь спілкуванням та прогресом у групових проектах. Риби, ваша підвищена чутливість та творчі здібності у розпалі. Ймовірний успіх у музиці чи літературі. Сьогодні ввечері пориньте у медитацію та насолоджуйтесь духовним задоволенням. Ось такий ваш гороскоп на другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ловіть енергію та дозвольте зіркам вести вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися. До зустрічі!